Всім привіт, друзі! На жаль, маємо погані новини, оскільки для українських збройних сил в Курській області склалась по-справжньому катастрофічна ситуація. За останній час росіянам вдалося там суттєво просунутись, зокрема південніше Суджі. Ось ви бачите на карті порталу Deep State таке російське просування у формі видовженого язика, що означає дві речі. По-перше, росіяни зовсім скоро можуть перерізати єдину трасу постачання і забезпечення українського угруповання на Курщині. На карті ця дорога, як ви бачите, позначена зеленим кольором. Ворог вже і так її тримає під вогневим контролем, але українським військовим все ж таки вдається ще нею користуватися. Ну а друге, це вклинення росіян південніше Суджі вказує на те, що наше угруповання в Курській області може потрапити в оперативне оточення, тобто в черговий котел, з якого зможуть вийти далеко не всі бійці. І кількість тих українських воїнів, яких вдасться врятувати з цього оточення, буде безпосередньо залежати від того, наскільки швидко Зеленський і главком ЗСУ Сирський приймуть рішення про виведення українських військ з території Курщини. Бо про це вже волають не лише українські військові та експерти. Про загрозливу ситуацію для ЗСУ в Курській області також вже пишуть і зарубіжні медіа. Зокрема, дивіться, ЗСУ перебувають в майже оточенні на території Курської області. Це такий заголовок у агентства Reuters. Йдеться про тисячі українських бійців, додають журналісти. Це стало серйозним ударом для Києва, який розраховував використати свою присутність в регіоні як важіль тиску на Москву в мирних переговорах. Втім, ситуація на Курщині різко погіршилась для України за останні 3 дні, бо росіяни відбили значні території під час наступу, який буквально розрізав українське угруповання на дві частини і відрізав основну групу від її головних шляхів постачання, підсумовує агентство Reuters. Просування росіян у Курській області змушує Україну задуматись про виведення звідти своїх військ. Це вже заголовок американського видання «Політіко». Видання додає, що українське командування має негайно ухвалити складне рішення, чи продовжувати оборону Курщини, чи все ж таки відступити, бо затягування з прийняттям рішення може призвести до оточення та втрати українських військ, додають американські журналісти. Ну і ось тут мені хочеться запитати Зеленського, а те, що наші війська зараз в напівоточенні на Курщині, це вже сильна переговорна позиція, про яку він так мріяв? Це те, чого він добивався? Чи вони з Сирським будуть тягнути ще пару тижнів, аби взагалі все наше угруповання остаточно опинилося в котлі і було знищене на Курщині?
Бо ще кілька місяців тому стало зрозуміло, що Путін не буде домовлятись і розмінювати Курську область на окуповані українські території. Натомість він спробує витіснити ЗСУ з Курщини, щоб у України не було такого козиря на руках, як території на Курщині. Росіяни можуть собі таке дозволити, бо вони ж не рахують своїх солдат і тисячами кладуть їх у м'ясних штурмах в Курській області. Ну а тут іще північно-корейський Кім теж погодився Кремлю свого м'яса підкинути пару десятків тисяч. Тож невже не можна було прорахувати такий розвиток подій і вчасно, і достойно вийти з Курщини? Не кажучи вже про те, що саме вторгнення туди було дуже-дуже сумнівним з військової точки зору. І хто ж тепер понесе відповідальність за загибель сотень наших найкращих бійців, які склали свої голови в Курській області? Сирський? Чи видатний геостратег Зеленський, який, можливо, саме тому і не хоче закінчення війни і проведення виборів, бо прекрасно знає, що і здача півдня України, і Курська авантюра, і інші трагедії дуже сильно попахують державною зрадою і явно вказують на те, що Сирський і Зеленський, щоб вони не кричали про патріотизм, насправді можуть працювати на Кремль, оскільки вони цілком успішно виконують завдання зі знищення Збройних сил України, єдиної нашої справжньої гарантії безпеки. Що ви про це думаєте, друзі? Напишіть мені в коментарях та підпишіться на мій Telegram-канал, посилання на який є в дописі до цього відео. Там ви також знайдете ще багато важливої та правдивої інформації. Бережіть себе і на все добре.